Ой, мої дорогенькі, вітаю вас. Сідайте зручненько, наливайте собі чаю чи кави, бо я рада, що ви тут зі мною. Хочу вам побажати сили у серці, світла в душі і тепла у домі, щоб кожен день приносив радість, навіть коли важко, щоб любов і віра були вашими супутниками, а труднощі обходили стороною. Так, мої любі, сідайте ближче, наливайте собі чаю, бо зараз глянемо, чи буде то довгоочікуване рішення про припинення вогню до кінця року. Давайте подивимось, що нам карти скажуть. Га? Перша карта п'ятірка жезлів. Ой, біда та й годі. Карта сварок, боротьби, змагання. Видно, що сторони ще товчуться, кожен своє доказує, ніхто не хоче поступитись. Тут такий собі хто зверху, і політичний, і воєнний. Карта показує, що компромісу поки нема. Все ще кипить, шумить, і кожен своє править. Друга карта – туз пентаклів. А от тут вже цікаво, бо туз пентаклів – то шанс. Така, знаєш, якби рука з неба, що дає можливість, новий початок, матеріальне підґрунтя. То може бути знак, що якась угода чи пропозиція миру може з'явитись, але не просто так, за якусь ціну чи з розрахунком. Може бути, що хтось спробує купити час або вигоду під виглядом мирного процесу. Третя карта – імператор. О, то вже серйозно. Імператор – то влада, стабільність, порядок, рішення згори. Це хтось дуже впливовий або навіть кілька великих гравців, що поставлять умови і скажуть, там, так буде. То вже не балачки, то конкретне рішення, яке може стати реальною точкою зупинки. До кінця 2025 року, то малоймовірно, енергія конфлікту. Ніхто не буде поступатись. Справжнього миру ще карти не показують, на жаль. Тримаймося, вірмо. Україна вистоїть. Такс, мої дорогенькі, давайте разом подивимось, що там карти покажуть, там, чи поверне Росія наших азовців, і як взагалі буде з обмінами полонених до кінця року. Бо то питання дуже болюче, і серце стискається, як про то говориш. Перша карта – двійка жезлів. Та карта така, що показує очікування і плани, хтось там сидить і дивиться вдаль, ніби тримає світ у руках, думає, з якого боку підійти, то значить, що процес йде, але повільно, як через болото. Є переговори, є якісь домовленості, але вони ще не реалізовані. Все зависло між так і ні. Наші свої дії роблять, планують, шукають шлях, але відповіді конкретної поки нема.
Друга карта двійка мечів. Ой, тяжка карта, бо то глухий кут, нерішучість, закритість. Обидві сторони не можуть домовитися, бо не хочуть відкривати карти. Є страх зробити неправильний крок, бо будь-яке рішення може мати наслідки. То карта, коли серце каже одне, а розум інше. Може бути, що переговори йдуть, але все зупиняється через політичні ігри, через те, що хтось просто не хоче поступитись. Третя карта – вісімка жезлів, а от тут уже рух. То швидкість, новини, дії, коли все нарешті починає крутитися і події розгортаються одна за одною, то добрий знак означає, що до кінця року може бути прорив, можливо, кілька великих обмінів, або принаймні частина наших хлопців повернеться додому. Бо вісімка жезлів – то динаміка, і часто вона приносить несподівані позитивні зміни. До кінця року буде важко, бо обміни йдуть через 100 перепон і все тягнеться, як сир із печі. Але шанс є. Десь ближче до кінця осені чи перед зимою може бути рух, новини про обміни, про повернення частини наших. Так що молімося, тримаймо віру, бо світло вже блимає в кінці того темного тунелю. Так, слухайте, мої хороші, сідаймо тихенько, зробимо ковток чаю з липи і глянемо, що там у Росії найбися стало найближчим часом, які біди її чекають, бо карти, знаєте, все відчувають, навіть коли ми мовчимо. Перша карта – шістка жезлів. Цікаво. Та карта, як правило, про успіх, показуху, тріумф, але тут у контексті питання то радше показний успіх, коли хтось тішиться зарано, то таке, що вони можуть голосно кричати про якісь перемоги чи досягнення, але то буде все надута бульбашка. Та карта тут, як фальшива слава, зверху сяє, а всередині гниє. Друга карта – четвірка кубків, а оце вже апатія, байдужість, розчарування. Видно, що всередині країни почне щось тухнути, люди втомлені, їм уже все остогидло, ніхто не має радості навіть від тих успіхів. То знаєш, як після довгої пиятики вже нічого не радує, бо душа порожня. Третя карта – вісімка мечів. Ой-ой, а отут уже тяжко. То карта страху, обмежень, ізоляції. Вона прям кричить про те, що країна застрягне у власних пастках, санкції, Внутрішні репресії, страх, тотальний контроль. Люди будуть себе відчувати як у клітці. І навіть ті, хто колись кричав «Ура!», зрозуміють, що тепер самі стали заручниками системи. Найближчим часом у Росії видима переможна показуха, а потім розчарування і страх. Зовні шум, прапори, гордість, а всередині пустка, зневіра і кайдани. Негативне вже зріє, як яблуко, що гниє всередині. Скоро запах піде назовні. Так що, як каже карта, настає час, коли брехня почне душити самих брехунів. Такс, мої золоті. Сідаймо ближче, розкладемо карти, бо питання дуже важне. Чи дадуть нам союзники такі гарантії миру, аби та клята війна більше не вернулася? Давайте подивимось, що то карти нам шепчуть. Перша карта – король мечів. В контексті питання то союзники, особливо Захід, які прийматимуть рішення не серцем, а розрахунком. Вони не діятимуть з жалю чи співчуття, а тільки з логіки та власних інтересів. То добрий знак у тому сенсі, що вони готові до системного підходу, документів, домовленостей, формальних гарантій. Друга карта – сила. Ой, то мені подобається, бо то карта внутрішньої потуги, мужності, віри, що навіть звіра можна приборкати. Вона показує Україну, ми, як та жінка з левом, не криком, а силою духу тримаємося. І союзники то бачать, вони розуміють, що з нами треба не сюсюкатись, а рахуватись. То означає, що завдяки нашій стійкості та сміливості вони можуть справді укріпити наш захист, допомогти побудувати нову систему безпеки. Третя карта – п'ятірка мечів. А оце вже ложка дьогтю, бо то карта підлості, конфліктів і виграної битви, але з гірким присмаком. То знак, що навіть якщо гарантії будуть, не всі вони будуть чесні. Хтось може хотіти вигоди, хтось підставити або лишити собі лазівку, щоб колись відійти від зобов'язань. Гарантії миру будуть. Союзники готуються створити для України міцну оборонну систему. Документи, контракти, спільні сили безпеки. Але треба розуміти, ніхто за нас не стоїть безкорисно. Найбільша сила не в їхніх паперах, а в нашій силі, що друга карта показала. Сідайте, візьміть собі чаю, бо зараз ми подивимось дуже серйозне питання, чи зміниться карта України після війни і чи вернуться ті наші святі кордони 1991 року. Карти не люблять брехати, тож слухаймо уважно, що вони покажуть.
Перша карта – Верховна Жриця. Ой! То дуже глибока карта, як сама мудрість. Жриця – то тиша, тайна, правда, що ще не відкрита людям. Вона каже, не все вам зараз знати. То карта духовної сили України. Ми під Божою опікою, але не все розкрито. Друга карта – колесо фортуни. О, то вже знак великого руху. Колесо – то зміни, перелом, несподіванки. Та карта каже, що все може повернутись так, як ніхто не чекає. І дуже ймовірно, що доля зіграє на користь України. Бо коли колесо випадає поруч із жрицею, то значить над народом є вища рука, що керує подіями. То може бути відновлення справедливості, але через складний шлях, десь через долю, десь через чудо, десь через рішучі події, які зараз важко уявити. Третя карта – туз кубків, ай файна карта. То чиста енергія відродження, благословення, радість і сльози щастя. Туз кубків – то наче чаша, що наповнюється новим життям. Для України то символ відновлення, миру і повернення дому. То карта, коли після великого болю приходить благодать, і вона однозначно каже, буде оновлення, буде новий початок, буде серце, що знову б'ється спокійно. То не просто карти, то як послання згори. Україна ще не все показала світові. Верховна Жриця каже, частина долі схована, але колесо фортуни вже крутиться в наш бік, і рано чи пізно воно виведе нас до перемоги, до справедливих кордонів. Туз кубків – то знак, що ми знову будемо плакати, але від радості. Зараз подивимось на цікаве, але й делікатне питання, чи буде об'єднання областей України, чи може щось мінятись у самій структурі нашої держави після війни. Карти вже тут, дивимось уважно. Перша карта – Верховна Жриця. Ой, то знову вона тиха та мудра. Жриця завжди тримає таємницю, не все відкриває одразу. Вона каже, є речі, які ще не вирішені, бо не настав їхній час. То може означати, що питання адміністративних змін ще не розкрите. Десь воно обговорюється, десь планується, але поки під покровом секретності. Може бути, що якісь ідеї щодо укрупнення чи об'єднання вже витають у владних колах, але ніхто того не оголошує відкрито. Друга карта – зірка. Вона про надію, відродження, майбутнє, коли все робиться з вірою у краще. То означає, що будь-які об'єднання чи зміни, якщо й будуть, матимуть мирний, символічний характер, спрямований на розвиток, а не на контроль. Може бути, що після війни країну чекає оновлення системи управління, але з метою зробити її більш єдиною, прозорою, сильною. Третя карта – п'ятірка кубків. А оце вже про сум і втрати.
То карта, що нагадує, у будь-якому процесі є те, що ми мусимо відпустити. Люди можуть відчувати ностальгію за старим, можуть не одразу прийняти зміни. Хтось буде невдоволений, бо втратить щось знайоме, стару назву, межі, звичну структуру. Карти показують, що певні зміни у територіальному устрої України можливі, але не скоро і не через силу. Верховна Жриця каже, що не час, все зріє. Зірка дає надію, буде оновлення держави, світле і розумне. Такс, мої дорогі, сідайте спокійно, не метушіться, бо зараз ми глянемо дуже важливе, чи буде деокупація наших міст і скільки то ще триватиме. Карти вже лежать переді мною, і вони, скажу вам, непрості, але правду показують, як є. Перша карта – четвірка кубків. Ой, то карта втоми, розчарування. Ну, вона показує, що люди вже втомилися чекати, нерви на межі, а результатів нема стільки, скільки хочеться. Це такий період, коли здається, що все застигло, ні вперед, ні назад. Для деокупації то означає процес зараз дуже повільний. Карта каже, терпи, бо зміни вже поруч, але вони не такі швидкі, як ти мрієш. Друга карта – п'ятірка мечів. А отут, ох, не без болю, то карта підступу, зради, важких втрат, вона показує, що шлях до звільнення буде дуже тернистий. Деокупація піде. Але через конфлікти, важкі рішення, хитрість ворога, може бути, що частину територій доведеться виборювати з великим спротивом. Також то карта, що каже, навіть після звільнення не буде миттєвого спокою. Третя карта – королева кубків. Королева кубків – то сама Україна, то любов, турбота, співчуття. Вона означає, що всі ті, хто чекає на повернення додому, таки діждуться. Деокупація буде, але з часом. Королева не біжить у бій, але лікує після нього. Вона приносить спокій, повернення до життя, до людяності. Тобто останній етап цього процесу буде не про зброю, а про відновлення, допомогу, співчуття, повернення душ і домів. Так, деокупація буде, але не швидко. Спочатку довгі місяці чи навіть роки боротьби, зупинок, важких моментів, потім перелом, очищення, і нарешті прийде королева кубків зі своєю лагідністю, час зцілення. Так що не втрачайте віру, мої хороші, бо хоч зараз темно і тяжко, але наша земля чекає своїх дітей, і вони таки вернуться додому. Дивимось, якою буде доля Криму після закінчення війни. То не просто шмат землі, то серце, то біль, то пісня нашого народу. Перша карта – десятка кубків. Десятка кубків – то сім'я, що знову разом, то мир, то єдність. У контексті Криму то чіткий знак, що він повернеться додому, до України. Але не через насильство чи гнів, а через новий стан гармонії і миру. Карта символізує завершення великого циклу, кінець страждань, воз'єднання народу і сльози радості. Друга карта – Королева кубків. Королева кубків – то про зцілення, про пробачення, про любов до своєї землі і людей. То означає, що Україна поверне Крим з любов'ю, а не з помстою. Буде великий процес відновлення, лікування душ, підтримка людей, що там жили під окупацією. Україна прийме їх, як мати приймає дитину, що довго була в неволі. Третя карта – туз кубків. То новий початок. Чисте серце, сльози радості, пробудження життя. Для Криму це народження знову, нова енергія, чиста вода, відродження природи, культури, свободи. Туз кубків показує, що після довгої темряви там знову буде світло, люди відчують, що то їхня земля, і вона знову дихає правдою. Карти кажуть ясно і тепло. Крим повернеться до України. І то буде не просто політична подія, а духовне воз'єднання. Там знову заспівають наші пісні, заграє хвиля біля берега, і люди зітхнуть: нарешті ми вдома. Так що, тримаймо віру, мої дорогі, бо доля Криму вже написана світлом, не тінню. То питання тяжке, як камінь на серці, якою буде доля Донеччини та Луганщини після війни. Бо то не просто території, то люди, долі, біль і кров, що вже стільки літ палає, як жар у попелі. Перша карта – п'ятірка жезлів. Ой, то карта боротьби, сварок, суперництва. То не кінець війни, а радше перший етап, коли за ту землю ще буде йти боротьба політична, економічна, інформаційна, може навіть локальні конфлікти між різними силами. П'ятірка жезлів каже, ніхто просто так не здасться. Навіть після офіційного завершення бойових дій там буде довго точитися внутрішній двобій за уми, за відновлення, за справедливість. Друга карта – смерть. То символ очищення, завершення старого циклу, повного руйнування старого порядку і народження нового. Для Донеччини і Луганщини то означає, нічого не буде так, як раніше. Старі схеми, впливи, навіть частина менталітету, усе те згорить, як стара трава. Смерть тут показує глибоку перебудову інфраструктури, влади, людей, свідомості. То буде процес важкий, але неминучий. Третя карта – лицар мечів. Україна поверне ті землі швидко і рішуче, можливо, навіть несподівано. Лицар мечів не чекає, він бере своє, бо знає, що правда за ним. Але й після повернення буде треба діяти з розумом, бо меч може як захистити, так і поранити. То карта швидких змін і відновлення контролю, але також і попередження. Не можна все рубати з плеча, бо треба думати про людей, що там жили.
Донбас і Луганщина повернуться до України, але через велику внутрішню боротьбу, через знищення старого і переродження. То буде непросте повернення, то буде як народження з попелу. Тримаймо віру, мої дорогі, бо навіть найтемніша ніч не вічна. І після смерті завжди приходить нове життя. Дякую, що слухаєте, довіряєте, разом переживаємо все і чекаємо кращого. Нехай у вас буде мир у серці, здоров'я міцне, а надія завжди світить, як ранкова зірка. А тепер прощаюсь, мої хороші. Бережіть себе, тримайте віру і пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву. До наступної зустрічі. Хай у ваших серцях панує спокій і любов, а життя буде щедрим і теплим.